Кабачки, до речі, непогані. Я вчора брала, жарила в 10 часов вечора. Щось захотілося кабачків. Нажарила, половину з'їла, тоді полежала, ще захотілося і доїла їх. Такі смачні, думаю, та що їх буду відкладати на завтра, те, що можна з'їсти сьогодні. Авокадо теж вчора брала два. Ну, я брала в Сільпо. Там дешевші трошки були. Не такі зелені, отакі якісь, ну трішки більшенькі. Смачне. Я люблю авокадо, напевно, і ви так само. Помідорчики 107, 68 за кілограм. Да, авокадо — це дуже корисний продукт. Треба людям кушать. Перчик. Мама моя купувала завжди багато перчика. Літом ми перекручували і ціленький робили. Перець червоний Каліфорнія. Як для білозірського перцю, то дорого. Навіть 84,99, ну 85. Навіть зі знижкою я вважаю, що дорого. Так, купила. Я зараз хочу насипати в кормушечку. Вони вже звикли так багато маленьких там птенчиків всяких літають. Рефлекс уже знають, де водичка, де їжа. А ці остолопи з під'їзду взяли, викинули. Така хороша була ємкость для водички. Я вчора налила і дивлюсь, котики підходили, пили, жарко ж, жалко мені. Сьогодні вже нема. Козли грьобані. Мішає вам. Я так акуратно під деревом поставила, що нікому воно не мішало. Машини ставлять, не мішають, а водичка для тварин мішає.
Нема слів у мене. Фух. В магазин зайшла, так хоч тут прохолодно, дуже гарно, кондиціонери працюють. О, яке цікаво.